Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, дорогі мої водолійчики та гороскоп на травень. Дивимося початок, середину та кінець місяця, як будуть розвиватися події та які ж будуть для вас підказки. І так, перша карта на початок місяця — Король мечів. Багато важливих офіційних справ, справ з паперами, якісь важливі рішення, якісь переговори, обговорення. Досить такий важливий період почнеться у вашому житті. Також карта радить вам, якщо ви вагаєтесь, якщо ви не впевнені в певних своїх діях, то порадьтеся, заручіться підтримкою людей, які знаються в тих питаннях дуже-дуже добре. Наступна карта – це четвірка кубків. Четвірка кубків говорить про якісь певні, знаєш, знаєте, м- от настрій поганий, все не так, все не влаштовує, як би все не йшло, чомусь от не подобається все. От поганий настрій, не бачите перспектив, які перед вами відкриваються, ви не бачите ніяких можливостей. Вас все не влаштовує, от якийсь такий депресивний стан вас тривожить, в якому залишатися вам не варто. Потрібно взяти себе в руки, взяти свої емоції під контроль і побачити нові можливості, і діяти, йти вперед. Наступна карта — Рицарь кубків. Також треба обдумувати свої кроки і не вірити, знаєте, не вестися на улесливі пропозиції різного характеру. Також карта говорить і про те, що будуть і гарні можливості перед вами відкриватися, і можливе отримання якогось подарунка, але, знаєте, не дозволяйте обманювати себе, це саме головне. Також можливі якісь зустрічі з рідними, з близькими, з друзями, можливо, навіть якесь свято та гарні новини вас очікують. Наступна карта – це рицар жезлів, досить такий активний і насичений період. Дуже багато можливих якихось поїздок, можливо, навіть якісь відрядження. Буде дуже багато активно і наполегливо працювати. На це у вас сили, енергії вистачить. Буде гарна змога вирішити дуже хвилюючі питання. І саме головне – це і питання вирішить в свою ж користь. Але не варто боятися відповідальності, не варто боятися того, що можуть виникнути якісь проблеми. Варто знати те, що ви робите, і прямувати до поставленої цілі. Це перш за все. А те, що виникають проблеми на вашому шляху, ви з ними впораєтесь. Далі відлюдник. Відлюдник говорить, що самотужки впораєтеся зі своїми проблемами. Не варто сподіватися на чиюсь допомогу, не варто сподіватися, що за вас хтось щось вирішить. Все у ваших руках, щоб досягнути гарного і позитивного результату в своєму житті. Також карта говорить, що вам просто необхідний деякий період, щоб побути на самоті. Для того, щоб, знаєте, обдумати подальші свої плани, можливо, подумати над якимись робочими моментами, можливо, над якимось такими творчими процесами. Взагалі, карти віщують про те, що розпочнеться якийсь новий період і досить такий творчий, якась нова робота, нові емоції, нові події, нова, знаєте, досить такий гарний період, успішний період у вашому житті. Тому вперед, задумане вас аж здійсниться, тому не бійтеся реалізовувати свої плани.
Королева мечів, середина місяця. Варто керувати свої емоції і довіряти тільки своєму розуму. Над емоціями чіткий контроль, тільки тоді ви матимете гарний результат, гарні новини, успіх у всіх справах та всіх починаннях. За все, що будете братися, матимете гарний перспективний результат на майбутнє. Що принесе, знаєте, от щастя, це радість, це задоволення, це щастя для сім'ї, для близьких. Все, що робите, робите для своїх, для своїх рідних, для своїх близьких, щоб всі були щасливі та задоволені. І у вас це буде досить гарно вдаватися, але в тому випадку, якщо емоції будуть під чітким контролем, все буде гарно вдаватися. І по здоров'ю моменти налагоджуватимуться, і в відносинах, і взагалі у всіх сферах вашого життя. Але будуть тривожити ваші страхи та переживання, які варто перебороти, відкинути і до них більше не повертатися. Знаєте, ви постійно будете в очікуванні, що щось трапиться, в очікуванні чогось поганого. Пам'ятайте, про що ви думаєте, те ви до себе притягуєте. Думайте більш про позитивні моменти в своєму житті і перестаньте нарешті непокоїтись через те, що щось там колись може трапитись. Четвірка пентаклів говорить про повну стабільність у вашому житті. Нічого непередбачуваного не, не передбачується. Також карта вказує і на те, що можуть бути якісь фінансові надходження, якісь вдалі фінансові вкладення. Також карта може вказувати і на е, якісь премії, якісь надбавки. Двійка жезлів – це зважування всіх за і проти, обдумування, як діяти далі, як реагувати на ту чи іншу справу. Е, знаєте, обдумування, чи варто впускати в своє життя якісь серйозні кардинальні зміни. Перш за все, ви маєте зрозуміти, що не всі зміни несуть якийсь негативний характер у життя. І якщо у вас випадає якась перспектива, то ретельно все обдумуйте. Особливо, коли вам доведеться дуже серйозно змінювати все і, знаєте, виходити із зони свого комфорту. Тому ретельно все обдумуємо і тільки тоді вирішуємо. На кінець місяця вам варто набратися терпіння. Набираємося терпіння, ні в якому разі не поспішаємо, не прискорюємо події. Прискорення подій можуть тільки нашкодити. Ви маєте розуміти, що на все свій час, все буде, почекайте. І просто працюйте над тою справою, яка принесе вам гарний, позитивний результат, успіху всьому, за що б ви там в цій справі не бралися. Також тут допомога від впливової людини вас очікує. І гарна можливість проявити себе. Але для того, щоб всі ці мрії, свої плани реалізувати, потрібно багато і наполегливо працювати. Тільки тоді буде гарний результат. Безвідповідальні дії можуть привести до негативних моментів у вашому житті. Про те, що якась певна справа може провалитися, якщо ви не обдумуватимете кожен свій крок. Також матимете гарну змогу для того, щоб відпочити.
Вісімка мечів говорить про певні обмеження в вашому житті. І в цих обмеженнях ви ж самі винуваті. Ви не вірите в себе, не вірите в свої сили, ви не вірите в те, що буде все добре, ви тільки очікуєте чогось поганого, якихось негативних моментів, якихось страхів. Є певні моменти, де ви просто не обдумуєте дії, робите якісь безвідповідальні кроки. І потім це приводить до невпевненості в собі і приводить до того, що ви самі себе обмежуєте в певних діях. Вам варто йти вперед і нічого не боятися перед поставленою цілею. А п'ятірка жезлів говорить про можливість конфліктних ситуацій, відстоювання своєї точки зору, обговорення важливої інформації, знаєте, обговорення от в колективі, це може бути як і на роботі, так і в, в, з вашими рідними та близькими. Це, перш за все, буде досить таке емоційне обговорення важливої події у вашому житті. Ви дивіться обов'язково по ситуації, тому що є моменти, де варто активно і наполегливо себе захищати і виборювати свою правду. А є такі моменти, де краще змовчати і пройти мимо, щоб не псувати собі настрій та свої нерви. Також п'ятірка жезлів може вказувати на певний внутрішній конфлікт, особливо це в колективі. Також ви перш за все маєте вирішити, чого ви хочете. Ви хочете відстоювати свою точку зору чи просто пройти мимо. Також карта може вказувати на якісь непотрібні справи, які будуть вас просто обтяжувати і викликати у вас певні проблеми та певне занепокоєння. Можуть також виникнути проблеми зі здоров'ям і з вашою імунною системою. Тому будьте більш обачніші і все буде добре. Піклуйтесь, перш за все, про своє здоров'я. Знаєте, місяць не такий уже й складний у вас випадає. Саме головне – це не розкисати і не впадати в депресію, не вірити улесливим там пропозиціям, різним красивим словам, а просто йти до поставленої цілі, робити те, що ви добре вмієте, те, що ви добре знаєте. Не бійтеся проблем, які виникають на вашому шляху, вірте тільки в свої сили, в самих себе, робіть все самотужки, все вас тоді вдасться, ви матимете і гарний настрій, і творчу роботу, і роботу, яка принесе вам задоволення та гарну винагороду. В середині місяця чіткий контроль своїх емоцій, керування тільки розумом, і все вас обов'язково вдасться. Очікуватимете гарних новин, успіху у всіх починаннях, які принесуть вам щастя, радість, впевненість в завтрашньому дню та задоволення. Але якісь страхи будуть дуже вас непокоїти. Ви будете себе накручувати і переживати. Можливо, якісь зміни будуть у вашому житті, але ви їх не хочете впускати. Ви хочете, щоб все було так, як є, ота стабільність, яку ви вже досягли. Також будуть певні пропозиції, будете ви все обдумувати, але ви ретельно маєте обдумати. Якщо ви в чомусь сумніваєтесь, то не приймайте те рішення, не приймайте ту пропозицію. Якщо ви впевнено вже вирішили для себе, то йдіть до поставленої цілі і не відступайте назад. Але терпеливо йдуть до цього всього. Не поспішайте, не прискорюйте час, не прискорюйте події. Ви хочете зробити все за один день, щоб все раз і мало гарний результат.
Але на все свій час, це має бути кожного дня там якась певна дія виконана, все має бути поступово. Ви обов'язково отримаєте гарний результат своєї праці, отримаєте допомогу від впливового чоловіка. Також карти говорять, для того, щоб ваша дійсна справа реалізувалася, потрібно наполегливо працювати, щоб ваша мрія здійснилася. І перш за все, це ваші обдумані кроки, тому що безвідповідальність може привести до певних проблем, до обмежень та конфліктів у вашому житті. І, знаєте, навіть до проблем із вашим здоров'ям. І до проблем, які, знаєте, до певних справ, які будуть викликати занепокоєння та от зайві проблеми. Тому обдумані кроки, і тільки тоді у вас буде все гарно та стабільно у вашому житті. Якщо ви не хочете впускати зміни в своєму житті, які несе, наприклад, четвірка пентаклів, то йдіть до, в тій стабільності, яку ви вже маєте. А якщо ви прийняли рішення серйозно і кардинально щось змінювати, то наберіться терпіння, не поспішайте. В будь-якій справі не варто поспішати, а обдумати кожен свій крок. І ретельно і наполегливо працювати. І перш за все ви маєте вирішити, чого дійсно ви хочете. Не вагатись, не сумніватися, а вирішити, чого ви дійсно хочете, і тільки до цього тоді впевнено прямувати, незважаючи на якісь перешкоди на вашому шляху. Я бажаю вам гарного та вдалого дня, хай все у вас обов'язково здійсниться, миру всім вам. Дякую за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!